Кожна людина має дім. Але дім – це не тільки дах над головою. Це запах хліба з печі, це сусіди, які вітають тебе у дворі, це рідна мова, якою вперше сказали «мама». Коли ти залишаєш дім, це завжди рана. Еміграція – це завжди втрата. Заробітчанство – це завжди жертва. А війна – це завжди біль, який неможливо виміряти. Вітаю! Мене звати Галина Патриляк, ви на каналі NeuroLife з Галиною Патриляк. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Сьогодні я хочу поговорити з вами не лише як лікар-невролог і психолог, а й як людина, яка сама стала емігранткою. Я живу в Канаді, я бачу практично 4 покоління українців тут, на чужині. Я спостерігаю за їхнім життям і працюю також з людьми онлайн із різних країн, чую їхні історії і бачу спільне. Незалежно від того, з якої причини люди виїхали, їх об'єднує біль розриву. Біль між тут і там. Історія заробітчанства в Україні почалася ще задовго до війни, тому що ми були країною, з якої їхали в 90-ті, 2000-ті, і слово «заробітки» стало майже символом. Їду на 3 місяці, зароблю і повернуся. Їду на рік, відкладу грошей і приїду назад. Але 3 місяці перетворювалися в роки, рік перетворювався в десятиліття, і чую від людей. Я поїхав на 3 місяці, а пройшло 20 років. Моя дитина виросла без мене, мої батьки постаріли без мене, а я все ще тут. Заробітчанство – це життя між валізами. Це коли мама бачить перші кроки дитини по відео. Це коли тато відправляє гроші з будівництва в Італії, а сам не знає, як пахне волосся його доньки після сну. Це коли бабуся стає другою мамою, а голос батьків чути лише у телефоні. А згодом прийшла війна, і еміграція змінила своє обличчя. Це вже не був економічний вибір, це був вибір між життям і смертю. Люди їхали не для того, щоб заробити, вони їхали, щоб вижити. Вони виїжджали в невідомість, тримаючи дітей за руки. Одна мама казала мені, я залишила квартиру, роботу, фотографії, я мала лише документи і руку свого сина.
Усе решта залишилось там, під обстрілами. І це головна відмінність. Заробітчанство – це вибір, хоч і вимушений, а еміграція від війни – це втеча від смерті. І є спільні проблеми. І заробітчанство, і біженці стикаються з однаковими проблемами. Найперше – це самотність і відчуття чужості. Ти є серед людей, але не з ними. Твої жарти незрозумілі, твої традиції дивні, твої спогади чужі для тих, хто поруч. Втрата статусу. В Україні ти був вчителем, інженером, лікарем, прокурором, адвокатом, а ти тут прибираєш, стоїш за касою, доглядаєш, і всередині звучить: «Я втратив себе». Розрив родинних зв'язків. Діти виростають без батьків. Подружжя віддаляються, батьки старіють, стають самотні. Мама була поруч, але через відео, так часто кажуть діти заробітчан. Діти швидко інтегруються, вони вчать нові мови швидше за батьків. Інколи вони вже не хочуть говорити рідною. І тоді батьки відчувають, що втрачають не тільки землю, а й покоління. І є відмінності. Заробітчани жили мрією повернення. Я зароблю і повернуся. Вони не будували життя до кінця. Завжди тримали в голові віру і надію на повернення. Емігранти-біженці навпаки, вони мріють повернутися, але більшість знають, нема куди. Їхні домівки розбиті, їхні вулиці в руїнах, їхні території окуповані. Тому вони змушені будувати нове життя, навіть коли серце тягне назад. Найбільші втрати – це сім'ї. Скільки шлюбів розпалося через роки окремого життя, скільки дітей виросло без батька чи матері поруч, скільки дітей плакали вночі, обіймаючи телефон замість мами. Я знаю сім'ю, де донька казала: «Мамо, я не пам'ятаю, як ти пахнеш». Це ранить сильніше, ніж будь-які слова. Люди часто залишають вдома не лише дім, а й професію. Учитель, який викладав літературу, тепер миє сходи. Інженер, який будував мости, тепер носить коробки. Робота – це не тільки заробіток, це гідність, це відчуття сенсу. І коли людина втрачає професію, вона втрачає частину себе.
І попри те, я хочу сказати важливе: не робота визначає людину, людина визначає роботу. І навіть у найпростішій справі можна залишитися собою, знайти себе у інших сферах діяльності або ж підтверджувати свою професію у новій країні. Ще одна втрата – це культура, мова, пісня, традиції. У Канаді я бачу практично 4 покоління українців. Вони співають українські пісні, ходять у вишиванках, але їхня мова вже не така. Вона змішана, спрощена, і все одно вони намагаються тримати цей зв'язок. Але є й інші історії. Діти соромляться говорити мовою батьків, припиняють ходити в церкви, школи і так далі. Вони хочуть бути як усі. І тоді батьки лишаються самотні навіть поруч зі своїми дітьми. Еміграція – це не кінець, це новий шлях. Він важкий, болючий, але він також відкриває двері. Ми, українці, вміємо відроджуватися. Ми зможемо збудувати життя навіть там, де нас кинула доля. Але головне пам'ятати, хто ми. Бо можна залишити рідну землю, але земля ніколи не залишить вас. Важливий аспект – ніколи не забувай, хто ти є, бо світ завжди намагатиметься змусити тебе стати кимось іншим. Можна жити далеко, але залишатися собою. Можна втратити дім, але не втратити своє коріння. Можна залишити землю, але не залишити душу. І саме в цьому наша сила.